Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з математики і тема у нас сьогодні число і цифра два. Поняття про пару. Я пропоную поглянути на себе в дзеркало та подумати, чого у нас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, дві руки та дві ноги. Дуже часто говорять два ока, два уха, або пару очей та пару вух, або ж пару рук чи пару ніг. Пара – це взаємозв'язані предмети, коли вони один без одного не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, ліву та праву – це також пара. Взимку ми на руки одягаємо рукавички. В магазині вони продаються разом, не окремо. Ми і кажемо пару рукавичок. Поглянемо, у нас зображено яблуко. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб стало два яблука. Так, нам потрібно намалювати ще одне, і у нас вийде два яблука. Щоб позначити число два, використовуємо цифру два. Давайте поглянемо на неї. Пливе лебедь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще підняв, цифру два нам показав. Наша цифра схожа на лебедя. Добре, ви всі розумники і молодці. А зараз ми пограємо з вами в гру. Будь уважним. Скільки вушок у зайчика? Два. Добре, молодці. Скільки крильць у горобців? Теж два. Молодці. Скільки ніг у гусака? Дві. Добре. Скільки вух у барсука? Теж два. Молодці. Скільки рук у попелюшки? Дві. Добре. Скільки п'ятачків у хрюшки? Теж два. Ні, один. Молодці. Сподіваюся, вам сподобалось заняття. До нових зустрічей!